Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокарс.ua. Нарешті завітала наша Mazda, Mazda MX-30. Я попередньо робив відеоогляд мікрометром автомобіля за кордоном. Хочу наголосити і нагадати, що автомобіль 2021 року із пробігом 58 тисяч. Автівочка без страхових випадків і повністю в рідній фарбі. Дуже в гарному кольорі і просто в бомбезному стані. Просто ви самі зможете це оцінити. Дивіться, як гарненько виглядає. Не бампера, абсолютно ніяких немає потертостей. Єдине, що по цьому автомобілі ми зробили, легку хімчистку, навіть не полірували. Абсолютно ніде не полірувався. І вже виставляємо цю автівочку на продаж. На таких гарних 18 тонованих титанах автомобіль. Оптика у нас матрична, з омивачами, передній парктронік, дістронік, камера 360. Також маємо датчик тримання полоси і розпізнавання знаків, ближнє дальнє у нас автоматичне. Автомобіль тримається, сам тримається в полосі, має функцію підрулювання, проекційний екран, підігрів щоток. На дзеркалах ми маємо датчики сліпих зон, які дублюються на основній консолі, безключовий доступ, люк. Заглянемо до середини. А всередині ось такий комбінований салончик. Дуже гарно, стильно виглядає. Гарне поєднання матеріалів і кольорів. Дуже стильно. Преміум акустична система Bose. Охайні чистенькі пороги. Задня карта також пасажирська чистенька охайна, має всілякі підстаканники. Для задніх пасажирів також є підлокітники з підстаканниками, кріплення Isofix для діточок. І хочу наголосити, до речі, це пізніше, дуже багато подушок безпеки. Я ні в одному із автомобілів не бачу стільки подушок безпеки, але це трошки згодом. Руль зашитий у нас шкірою, мультируль, великий мультимедійний екран, дуже багато всіляких асистентів. Диски ось так виглядають. Абсолютно ніяких немає ознак потертості. Просто в ідеальному стані. Дивіться, як виглядає. Чистенькі, охайні. Вмісткий багажник. Сидіння в нас складається допереду. При необхідності ви можете загрузити щось собі більше. Багажник фіксується кнопкою. Закривається. Преміум акустична система Bose, так як я і казав, із сабвуфером.
Також шнур заряджання. Так, вертаємось назад до салону. Чорний дах, люк. І поки ще не сів, хочу розказати стосовно подушок безпеки. Дивіться, давайте будемо рахувати разом. Дві фронтальні. Окей, є дві фронтальні. В стійках це вже маємо ми 4. Ззаду маємо ще дві подушки. Це вже маємо 6 подушок безпеки. Бокові подушки це 8. Подушка в ногах пасажира і водія 9-10. І подушка, яка стоїть в мало яких автомобілях це є, а в даній автівці є, між водієм і пасажиром. 11 подушок безпеки. Доволі такий невеличкий кросовер, але ви самі бачите, скільки японці доклали до того, щоб цей автомобіль був комфортний і він був безпечний. Так що, якщо ви любите безпеку, цей автомобіль для вас. Вертаюсь назад до салону. Водійське сидіння з електроприводом. Обидва сидіння передні мають електропідігрів. Кермо також має електропідігрів. Преміум акустична система Bose, так як я вже і казав. Пробіг ми маємо 58 тисяч. Керування в нас клімат-контролем і сидіннями, а також підігрівом керма винесено на такий мультимедійний екран. Ну, напевно, сенсорний, скоріше за все, екран. Також у нас джойстик для керування магнітолою і великим мультимедійним екраном. До речі, тут є можливість виставляння зарядки. Ми можемо виставляти є у відсотках, як 100%, так і 90%. І також хочу наголосити, що є в даному автомобілі мікроклімат батареї. Що дає нам мікроклімат батареї? Ми фактично ту саму відстань проїжджаємо що зимою, так і літом, без всяких лишніх затрат. Підрульове перемикання рекуперації. У нас ось такі є джойстики. Також, можливо, щось я ще забувся. Можливо, ще забувся. Люка, напевно, я все-таки закрию. Люк закривається. Також має він два положення. Ми його можемо підняти вверх на провітряння.
І закривається ось такою шторкою. Дзеркало заднього виду з автозатемненням, всілякі бардачки для окулярів і всякого дріб'язку. Бардачок основний із функцією холодильник, тобто ви собі можете покласти туди щось і якісь канапки, вони у вас будуть охолоджуватись. Спереду ми маємо для зручності 12, не 12, вибачаюсь, є 12 вольтова розетка, а також є розетка на 220. Дуже, до речі, зручно. Хто любить подорожувати, якісь там поставити собі підзарядочки. Отже, друзі, кросовер від Mazda MX-30 Electric, автівка 2021 року, без страхових випадків із пробігом 58 тисяч, в самій топовій версії, є в нас в місті Дубно. Ще раз наголошу, авто повністю в рідній фарбі, без всяких сколів, дряпин і тому подібне. І також хочу наголосити, що авто буквально тільки вчора приїхало. Сьогодні ми зробили легеньку хімчистку, навіть не робили поліровки і вже виставляємо цей автомобіль на продаж. Так що, кому цікаво, звертайтесь до нас в місто Дубно.